Сьогодні ми повторимо і доповнимо раніше вивчений матеріал «Орієнтування у просторі». Ви вже знаєте, що всі предмети в навколишньому просторі розміщуються по-різному. Давайте разом знайдемо відповіді до моїх завдань. Дайте відповідь на питання, використовуючи слова, які знаходяться внизу картинки. Де знаходиться вікно? Справа чи зліва? Вікно знаходиться зліва від столу. Де знаходиться картина? Під, над. Уважно подивіться, над чим або під чим знаходиться картина. Правильна відповідь. Картина знаходиться над столом. Де знаходиться ваза з яблуками? Слова на, в. Правильна відповідь. Ваза знаходиться на столі. Де знаходиться килим? Зверху кімнати чи знизу кімнати? Правильна відповідь. Килим знаходиться знизу кімнати. Завдання. В цьому завданні ти виконаєш зразу ж чотири завдання. Даш відповідь, що розташовується на столі, біля столу, праворуч і ліворуч від нього. Дивимося правильну відповідь, що розташовується на столі. На столі знаходяться таця, чайник, чашка. Що знаходиться біля столу? Біля столу сидить кіт. Праворуч від столу. Праворуч від столу знаходиться вікно. Ліворуч від столу. Ліворуч від столу знаходяться дівчина, поличка, кіт.
Запам'ятай, як необхідно використовувати ці слова: під, між, біля, в, над, за, на, перед. Якщо ви були уважними і правильно відповіли на всі питання, це значить, що ви молодці.